А, Юра, як завжди.
<laughs> Традиційна збройно-сильна забава, ловим свиню. Шева трьохсотий. <laughs> Дивись, по річці піде. Перекривайте вихід на Дніпро. <laughs> Все, Вася, орден за доблесть май.
Все, то з мене ляшка, то з тебе ляшка буде потім.
<laughs> Это капець.
Йо.
Та вже побачив днем, днем.
А тебе тоді зняв в кукурудзі клюв.
<laughs> Да. Між запуском реактивних снарядів ловим свиней. <laughs>
Як же ж вони повилазили до нас? Стой, бо зараз з тої сторони вискочить.
Все?
Затуляйте дірки, хлопці.
А чим же його за... Блядь. Бери оце бревно.
О, давай сюди.
Все вона.
Ну,
Здорово. Давай.
А, єсть.
Два є?
Оцю дирку треба затулити.
Одне, а, да, два.
Та з тої сторони, стой.
Оцю, цю, цю.